І так, вітаю. Сьогодні можна загадувати партнера, з яким у вас там якісь любовки, лямурки колись десь там були, і ви, ну, давно з ним уже не бачились. От реально давно з ним не бачилися. І будемо дивитися його певні думки, певні почуття, певні наміри, можливо, хоча, скоріше за все, так воно і буде, певний висновок ось цієї такої якоїсь інтрижки, певний висновок ось цього такого якогось любовного роману і тому подібне. Певний висновок, що ви мали би все ж таки зрозуміти в цих всіх відносинах, тому що вас, видно, це все хвилює. І давайте почнемо. Перша, друга, третя позиція. Перша позиція. Ну, він сильно до вас так залицявся, сильно до вас так залицявся, але тут, скоріше за все, ви були не єдиною особистістю, і це більше за все якраз і є причиною того, що ви розійшлися, тому ви тут не єдина. От тут у нього ще були дуже багато таких цікавих інтрижок, і ви, в принципі, це знаєте. Тому якщо ваш варіант стосовно того, що ви не єдина, ми слухаємо далі. Так. На даний момент хотілося б також поігратися. Хотілося, як в принципі, так воно і було, нічого серйозного не брати. Але б, якщо ви запропонували б там би погуляти один вечір, він би погодився. Він би з вами провів цей вечір, якщо би ви б запропонували би. Йому все ж таки цікаво, тому що десь він все ж таки побачив, або йому хтось сказав, що в принципі у вас все норм. Або він так вважає, що у вас все норм, а для нього це не порядок. Ви маєте трішки постраждати, ви маєте трішки його почекати. Ви маєте, що ви маєте? Ви маєте тут уже на нього вішатися. Розумієте? Ви вже маєте безмежно, безмежно тут його хотіти. І ви маєте завжди бути <laughs> на поготові його приймати. І все ж таки його почуття якраз полягають в тому, щоб провести цю ніч, але я не впевнена, що він би й думав про ваше задоволення. Він би думав би про те, щоб ви йому щось зробили. А те, що ви навіть, якщо і погодитесь на цю ніч, то не факт, що вам принесе це задоволення. Тому тут він, ну, як хотів, так і продовжує хотіти все для себе. Ну, тут такі картинки, я не знаю, чи ви пропустите YouTube.
От, поки що закриваємо, але давайте далі. Так. Що ви мали би зробити або зрозуміти, щоб все ж таки закрити цей гештальт в цих всіх стосунках? От, ще перетасуємо. Ну, просто розійтись. Просто по своїх сторонах розвернутися і йти своїм шляхом. Можливо, я розумію, що тут прям хочеться, щоб він якось постраждав, щоб він якось, ви хотіли би появитися і використати його. Я це розумію, що для більшості випадків це прям конкретно, щоб він от помучився якось появитися, а потім йти, щоб він за вами там бігав, щоб він там зрозумів оце все. Ви б прям би хотіли би цього, це зрозуміло, але все ж таки рекомендація, що вам з ним робити. Тут і зараз. Тут і зараз. Переключитися на когось, на своє життя. Тобто хай він собі паралельно тут проходить, хай він собі паралельно дивиться за вами, чи спостерігає за вами. Ну, він, скоріше за все, він живе в своє задоволення, але якщо ви випадково випадаєте, то він може зиркнути. Але щоб прям спеціально заходити на вашу якусь сторінку в соцмережі, то ні. Тут вам просто потрібно розкручувати себе, своє певне таке лібідо і своє таке певне грайливе я, яке буде вже спілкуватися з іншими чоловіками. Отак от. Порада для вас. Ну, тут прям комусь так хочеться от з когось познущатись. От прям хочеться, щоб оці чоловіки от якось все кинули, все заради мене, а потім ще за мною бігали, хочеться прям якоїсь такої інтрижки, хочеться, хочеться, хочеться. І тут якраз порада в тому, щоб подивитися, розкрутіть оцей весь сценарій в своїй голові, де ви в результаті, навіть от пропланувавши ось це все, навіть якщо він і поведеться на ось це все, ви прям зрозумієте, що у вас все одно всередині буде певна пустота, певне розчарування. І потім буде певний тупік стосовно того, а чого ж я тоді насправді хочу. Тому що я хотіла, щоб той страждав, той страждав, я можу навіть це зробити, але це задоволення не принесе.
Тому що просто хочеться вже кохання, лямурки, тужурки. От, і ви, звичайно, в очікуванні ось цих всіх, уже коли ж я зустріну того, хто якось так задіне мої струни, щоб вже нормально бути в стосунках. Це сімерка пентаклів була. Тому тут або ви можете насправді приходити до мене на консультацію, пропрацювати це все, або просто попрацювати з собою стосовно того, щоб так чи інакше, чи це афірмації, чи в тому чи іншому руслі ви собі просто кажете, я готова до того, щоб кохати партнера і бути з ним в хороших, здорових стосунках. Я готова. Я дозволяю собі відпускати біль минулого і впускати щастя в теперішнє життя. Тобто в таких моментах навіть елементарні ось ці афірмації можуть допомогти. Тому що є оцей момент стосовно от вольового такого рішення, що все, я тебе відпускаю, і я хочу собі нормально бути. Тому що все одно дивитеся от на того чортика. Бачите, жінка от, начебто і в стосунках, але все одно дивиться на цього чорта. От, тому тут все ж таки ви дивитесь. Хоча, отак от. Так, це була перша позиція. От ця колода, колода, колода. Так, давайте другу позицію. Що тут у нас за історія? Угу. Ну, тут така цікава історія, він щось там шаманив, він щось там крутився, він хотів якось мене осідлати, він хотів, а я не знаю, чи хочу з ним бути, чи ні, я не знала, чи я взагалі хочу з ним бути. Ну, тобто тут мужчина викручувався, тут мужчина прям якось крутився, мутився, викручувався, щоб все ж таки привернути вашу увагу, щоб ви якось зрушилися і зробили те, що йому б хотілося. Отак от. Його почуття на даний момент, господи, вже декілька. Угу. Ну тут, можливо, ще хтось якось, плюс-мінус, якось навіть ці якісь вогники в інстаграмі, тут є якесь спілкування. Тому що, так, можливо, воно не прям таке велике, але кое-яке є таке спілкування. Угу.
От я бачу, що це воно таке. Але воно якось з нотками розчарування. Тут. Угу. Де він тепер якось сам уже закривається. Якось він побігав, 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 побігав. І щось, начебто, хтось навіть прийшов до нього, щось таке було цікаве, веселеньке. Але, по-перше, я бачу якогось неприємного чи то товариша, чи то друга, що щось там піднашептує йому, цьому чоловічкові, чи то він сам якось, чи то вигорів, чи то якось щось не то. Знову це ви якось біжите, якось тепер ви цікавитесь, а що ж, а коли ж він проявиться, чого він якось не так проявляється, як раніше, а де він, а що він? Ще раз. Його наміри. <laughs> Мене завжди цікавила ця. От. Тобто тут мужчина, ну, насправді бігав, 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 щось крутився, щось якось получив своє, а тепер десь зник. От, а тепер десь тусується з друзями, гуляє. В принципі, не цікаво, широку ногу може в деяких випадках загульнуть. От такий от цікавий. Ну да. Тут, можливо, що він іще з кимось підгульовує, і ви, по-перше, про це дізналися, а по-друге, ви відчули це в його якихось таких діях, в його якійсь такій манері. От, що він десь там, то туди, то туди. От. Тому що я бачу певний неприємний момент стосовно того, що ви дізналися те, що мало би дізнатися, от якусь неприємну правду. От ви або почали її помічати, або вже бачите, що він ось такий цікавий, розгульний. Тут, можливо, взагалі він, знаєте, от сьогодні зранку він такий, а під певними речовинами він зовсім інший. Або багато от такого багато цих всіх якихось незрозумілих стичок. От, тому якщо ви за ним прям, от, прям як тут на карті билися з якоюсь іншою такою дівчиною, то це теж не дуже прикольно. То ви просто дізналися кое-що не дуже лицеприятне, хоча ну, зачем ти тоді взагалі до мене приходив? А він і туди, і п'яте, десяте, і туди, і п'яте, десяте. Так, що вам потрібно було зрозуміти в цих всіх стосунках?
Що достойні мужчини, вони приходять ніжно, обережно, завойовують себе до вас, точніше, не завойовують отак от, а вони ніжно, обережно проявляються. От ніжно, обережно проявляються поступово. Тобто вони не нападають. От. Оце. А вони ніжно, поступово, вони оберігають ваші особисті кордони, тому що це мужчина. Він, якщо себе поважає, то він і поважає свою партнершу. Тому тут не буде якихось таких яскравих таких ухажувань чи ще щось. Тут буде поступово. А не б хотіли ви зі мною сьогодні погуляти? Можливо, да, можливо, ні. Тоді давайте, можливо, наступного разу погуляємо. Тобто це буде більш так простіше, ніжне, ніжніше. І не з таким екшеном, що ось тут от ми десь там на вокзалі зустрілися, тут оце щось чудимо, щось оце щось, ох, бо вже не можемо терпіти. От. Да, оце ваша така дьявольська нотка. Вона хоче пригод, вона просто хоче пригод. От. А по факту хороші такі мужчини, вони інколи, такий надійний партнер, він інколи може здаватися для вас пасивним. Хоча по факту він не скільки пасивний, скільки він обережно підходить до вас, щоб точно зрозуміти, от ви хочете з ним спілкуватися чи ні. А для вас це щось таке якесь фу, він якийсь пасивний, він якийсь уже старий, в'ялий, непонятний, якийсь дивний, він якийсь такий. От. Тому рекомендація зараз для вас. Знімайте маску, зрозумійте, хто ви, що ви хочете. І от коли ви знімете маску, ви більш точніше будете розуміти, хто для таких серйозних стосунків, а хто не для серйозних стосунків. От. Ну і наостанок його почуття до вас, це що партнера цей, бо я тільки згадала. Ну, знову ця карта випала. Так. Все, вже попрощалися, прощаємося і забуваємо цю всю історію, що він, що ви. Так, ось ця історія. Третя позиція. Тан-таран-тан-тан. Що взагалі тут за історія? У-фу-фу-фу-фу. Ви прям його покоряєте, да. Ви прям його покоряєте, ви прям от якось він був готовий дати все. От все. І то він.
От ви якось влетіли в його життя, от, і він навіть в деяких моментах от з вами міг отак ух, на широку ногу, не думаючи про наслідки, щось міг чудити. А потім, от якось так, окей, на широку ногу ми живемо, потім, о Боже, як я це зробив, навіщо я це все наробив, а потім знову на широку ногу. Тобто такі якісь хвилі. Типу, я все для тебе, але потім раз, якось закрився, фу, навіщо я це зробив, що вона оце, ти мною якось так маніпулюєш, ти мною щось оце таке робиш, я впав під твій вплив, ти в усьому винувата, Боже, Боже, я бідний нещасний овечка. А потім знову от раз і гуляєте на широку ногу. Раз і він щось оце чудить таке от екстравагантненьке. Так, його почуття до вас на даний момент. Ну, що, в темноті. Хочеться, щоб ніхто нічого не знав. Ви або були б з ним десь тихо нишком, щоб ніхто про це нічого не знав, або він просто думає про вас тихошком-нишком, щоб ніхто про це, ну, нічого не знав. Ну, він би хотів би з вами, да, от це все. Але крім таких животних інстинктів отримати собі щось своє, в нього немає. Ну, от кроме мені. Мені, при цьому, щоб ви мали бути такою тихенькою. І я жду, коли вона якось сама вскочить і сама прийде. Його думки про вас. Ну, отримати своє задоволення. Скоріше за все, він просто фантазує про вас, щоб само собі зробити приємне. Так, його наміри стосовно вас. Нічого хорошого. Продовжуємо. Його наміри – це отак от жадно спостерігати, бо на більше він нічого не спроможний. Спостерігати і дивитися, десь там буде така, можливо, можливість, що ви самі прийдете, або що все дуже легко буде. Без всяких таких, можливо, десь там іще спостерігати і <laughs> само робити собі приємне сам собі. І ще раз його наміри. Підглядати, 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 десь там, можливо, випадково буде якийсь шанс, і тоді він просто його візьме, скористається. Що само в руки прийде, то він візьме. Так, що вам потрібно зрозуміти, щоб це все відпустити?
Спасибо. Сімерка посохов. Спасибо. Що він взагалі вам... Ну, він взагалі ніяк вам нічого хорошого, ніякого задоволення не принесе. От просто не принесе. Він настільки такий якийсь в'ялий, він настільки такий якийсь саме в сексуальному якомусь такому плані не до, що вам навіть немає сенсу якось про нього й думати. Це по-перше. А по-друге, що він буде, ну, в стосунках з ним вам завжди потрібно якось змиритися з тим, що ви недоотримуєте. То сиди і мовчи, що ти не будеш отримувати, не до, що ти не до. Тому тут вихід це просто <laughs> піти в щось нове. Можливо, комусь, можливо, хтось навіть взагалі буде вислуховувати, як ти його могла кинути, як ти його могла покинути. Він же ж такий, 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 а по факту це просто щось вас не задовільняло це все. Ви недоотримували якихось моментів задоволення, ви недоотримували. Можливо, тут взагалі хтось прям увів із якоїсь сім'ї. Це може також бути, і потім ви такі, ну як ти, ну він же ж заради тебе там щось зробив, а ти його оце якось так от вивела кудись не туди. Хоча, як ігрушка, ви насправді можете ним користуватися. Ним користуватися, чисто коли вам там хочеться потішити своє его, чисто, щоб от якось, можливо, в номінації мати, що у вас є партнер, що ви там не одна. От чисто для галочки, але якогось такого прям більш конкретного задоволення ви щось не отримуєте з ним. Ви, скоріше за все, радієте тому, що там от я не одна. От він щось мені там приніс, і, типу, прикольно, що чоловік щось мені приніс. От таке щось. Можливо, ви в деяких випадках і самі його провокуєте, начебто хі-хі-ха-ха, граєтеся з ним, чи він сам там прийде, завлікаєте його, щоб він якось звернув на це все увагу. Але по факту тут якась більш така глибинна потрібна робота. Я особисто бачу роботу зі своїм внутрішнім світом, зі своїм внутрішнім балансом для того, щоб пропрацювати ось цей момент мій внутрішній світ. Бо тут дуже багато таких темних нюансів, які якраз випливають в ось ці такі трішки ексцентричні стосунки.
Де ви то його завлікаєте, то на нього нападаєте, на цих всіх чоловіків, то потім відкидаєте, щось ось таке, то вони самі відкидаються. Кажуть, ні, подожди, от, ох, тут, в общем, дуже багато таких цікавих страстей, іголок емоційних для того, щоб це все крутиться. Тому ось так от. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Задавайте свої запитання. Приходьте до мене на консультації.